У третьому етапі чемпіонату України з раллі-рейдів «Баха Українська лінія 2013», який відбувся у Краснограді протягом 4-6 жовтня, брали участь не тільки спортсмени з України, але й сусідньої Білорусі та Російської Федерації. Загалом у гонках були представлені 32 автомобілі та 4 квадроцикли. Урочисте відкриття перегонів та символічний старт відбулися на одній з площ міста. Гонка проходить на Красноградщині другий рік поспіль, а тому дехто з її учасників не вперше випробовує машину на місцевих лісових дорогах, полях і болотах.
Меня зовут Арсен Демерджи, я приехал к вам из солнечного Крыма и попали вот в такие вот погодные условия очень интересные. Мы на вашей земле уже второй год. Первый год участвовали здесь в зимней гонке, нам очень понравилось. На этот раз приехали на осенний этап. Вот хотим посмотреть, что ваша земля нам преподнесет.
Приємно, що цього року заявку для участі в ралі-рейдах подали і місцеві автогонщики. Красноградщину представляв екіпаж у складі Миколи Єрліцова та Олександра Попова із села Садове на автомобілі УАЗ.
Мене звати Микола Ярліцов. Я представляю Красноград і Красноградський район на ралі Баха 2013. Змагатися будемо на автомобілі УАЗ 469. Всім учасникам бажаю добратись до фінішу без поломок і з хорошими результатами.
Учасників гонки привітали почесні гості, серед них і голова Красноградської районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він побажав спортсменам вдалого старту та щасливого фінішу, а також зазначив, що організатори цього спортивного заходу не випадково обирають удруге Красноградський район для проведення ралі-рейдів, адже розвитку спорту на Красноградщині приділяють належну увагу і мають чималий досвід у проведенні подібних спортивних заходів.
Уже вошло в традицию. Второй год подряд на территории Красноградского района проводится ралли-рейд. И я думаю, что для красноградской земли это не новые соревнования. У нас есть более чем 40-летний опыт в мотогонках, которые проходят ежегодно на территории Красноградского района. И я думаю, что теперь и ралли-рейд также будет проходить на территории Красноградского района, один из этапов. Поэтому я хотел бы пожелать в первую очередь участникам это удачного старта и, самое главное, выигрышного финиша.
Церемонія нагородження переможців і призерів ралі відбулася в районному будинку культури. У професійній категорії спорт першість за киянами Богданом Новицьким та Юрієм Кондратієвим. А от харків'янин Олександр Прохач став кращим у любительській категорії квадрик рейд. Усім переможцям було вручено кубки і дипломи від організаторів змагань.